Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні прохолодно. Вчора було тепліше, хмарно, ну але хоче сонечко пробитися. Сережа там перекручує м'ясо, те, що ми вчора купили. Хоче на вечір зробити люлякебаб. Може, вговорю його, <laughs> заснімлю вам рецепт. А я зараз трошки поубираю в хаті, поки зранку все одно на вулиці холодно, а потім хочу піти зробити за хатою новий квітник собі там. Хочу посадити сосну кримську, ну, переробити там дещо. Так що ось такі в мене плани. Сережа поїде ще в місто. Нам сусіди віддали один балон газовий, у них є зайві. Він поїде його заправе. Хай стоїть, мало лі що, як вдруг не буде світла, то ще треба знайти нам десь купити газовий чи таганок, чи плиту, не знаю, побачимо. Сережа тут перекрутив фарш. Зараз буде заправляти, сьогодні будемо робити люлякебаб.
Фарш свинячий півтора кілограма. Е, нам треба ще е, соль, е, одна столова ложка, е, цибулі десь грам двісті, коріандр е, у нас одна чайна ложка, перець чилі пів чайної ложки, е, зіра пів чайної ложки і чорний перець пів чайної ложки. Ми зараз це все насипемо і будемо перемішувати його. Трошечки ще всипанемо. Червоний. Цибулю треба натерти на тертку і відділити від неї сок. Або можна її перебити на блендері, щоб не мучитись довго. Сок відділити треба для того, щоб він, він потім дає горіч і із-за того сока потім відпадає м'ясо від шампура. Сок в, нам в м'ясі не треба. Цибулю віджали. Сок у нас ось скільки соку вийшло. Оцей сок нам, то, що він нам і не потрібний. М'ясо тепер перемішуємо добре і його треба відбити. Добре відбити, щоб вийшов воздух, тоді воно буде добре триматися на шампурах. Трохи перемішали фарш і додаємо петрушку. Хто любить, додає кінзу, хто любить, додає петрушку. Ми додаємо петрушку, перемішуємо, відбиваємо все і кладемо в холодильник до вечора його.
Так, в хаті поприбирала, протерла поли. Якраз піднялось більше сонечко, стало трошки тепліше. Нажарила ще гріночок. У нас залишається коли хлібчик такий вчорашній, вже не дуже свіжий, то на гріночки його пускаю. Прохолодно сьогодні, вроді би сонечко виходило.
Але все одно захмарилося. Скільки листя насипало. Вітерець трохи зривається. Верба вже геть облетіла, пару листків залишилось на ній. Що, Цезар? Гарно цвіте трояндочка ця. Свіжа квіточка. Довго тримає квіточки. Гарно. Да, вже все відходить, облітає скрізь листя. Вже ця алича майже геть обсипалась оту цю гілку. Вона розчахнулась і впала на смородину. Але зелена, то ми чекаємо, поки облетить все листя, потім її спиляємо та й все. Ой, Цезар, дивись, скільки там коров. Ти бачиш? Корови ходять там, да? Я в них любить зараз де бігати, заглядати на них. Так, розмітила тут за хатою собі клумбу. Висапала от спориш цей. Тут у нас лежав отакий от желізний дріт. Я собі ним розмітку зробила таку. Надо потім, щоб Сережа ось ці сітки познімав мені, ці стовпчики. Я не знаю, що це тут було таке. Забрати його звідсіля і там виробити треба два пенька таких від якоїсь шовковиці. Та й той від черешні можна поколоти, він же такий струхлявів. Хочу сюди посадити сосну кримську, щоб так вона закрила оцей куток. От, а сюди якісь туї замість тих яблунь. Також пересадю їх, посадю тут туї, закрити цей забор. Тут воно таке якесь, було якийсь асфальт чи що. Але воно все кришиться. Я вон пробувала там копати, воно вроді асфальт, але воно все-все таке прямо як міленький камінець розкришилося. Так що я думаю, що не буде важко його звідси викопати легенько, вишкрабти. Ну, побачимо, якось справимося. І ще треба буде от вибрати, кришиться отам от, де було забетоніровано, вибрати ті камінці також, щоб воно в землі не. Ну, є що робити. Тут оце все убрати, хризантеми ці також звідси убрати. Ну, це таке, це потім. Мені головне зараз оцей от куток, бо того, що там м'яка земля хороша під забором, де були квіти. А отут от таке з камнями.
де був асфальт. Я перекопала от я тут землю. Вон яку кучку асфальту там нагребла, він, правда, геть розсипається. Не важко було його тут копати, важко було вибирати трохи. Посадила от сюди кримську сосну. Там ще хочу туї посадити замість тих дерев. Ну і потім ще тут от по краю щось посаджу, побачу. Так що тут уже справилася. Приїхав Сережа, привіз мені посилку. Я вже її розпакувала. Я замовила собі три бордюрні ось такі Лавлі Лідія. Ну, непогані такі саджанці, правда, їх садовим варом так обробляли. Одну чіпендейл англійську таку. Такий гарний саджанець. І на штамбі трояндочка Лінда. Ось така от. Ну, виглядають непогано. Видно, що не таке, як я купувала раніше. Полусухе було ж. Ось така. Видно, почки он є. Ну, в непоганому стані. А вже весною буде видно, що з того всього буде. Саджанці гарні. Це я замовляла. От сайт називається Плантація рослин Вовк. Знайшла я їх через Інстаграм. Ось так. Так що побачимо весною вже, як вони будуть рости, як будуть цвісти. Тоді буде видно результат. Чи ті сорти, чи ні. Сережа вже запалив мангал. Вон вітер скільки сьогодні листя натрусив. Вже, правда, на вечір тихло. І тепліше трошки стало, то щось було перед вечором так холодно зробилося. Хоч би нічого знов не ляпнуло, бо нам прям везе. Як тільки щось хочемо на мангалі, то дощик ляпає. Тут тепленько біля костра. Заправив балон на тисячу гривень, на ОККО заїжджав, там газ по двадцять вісім дев'яносто дев'ять, ну, можна сказати, двадцять дев'ять гривень. Бо заїхав, не пам'ятаю, на яку заправку заїхав, то вони тільки машини заправляють, балони не хотять. Заїхав на ОККО трошки дорожче, але заправив без проблем та й все. Купив масло, міняє зараз там фільтра, масло в машині міняє, антифріз купив новий. Та й поки запалив мангал. Ой, хорошо, так тепло, тепло.
Сережа вже тут надіває люлякебаб на шампура. І обов'язково треба фарш перемелювати два рази, щоб він був мільчий. Він тоді лучше скріплюється і хорошо тримається. Ось така смакота у нас получилась. Дуже вони ароматні, сочні. Кому сподобався рецепт, ставте лайки, готуйте. Я ще зварила пюре, нарізала овочі. Ось така у нас вечеря. А вам всім дякую за підписки, за просмотри. Всім бажаю вам тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.